Зарваницький духовний центр – відоме відпустове місце, одна з найбільших подільських святинь Української греко-католицької церкви. Прикарпатці часто здійснюють паломницькі подорожі на Тернопільщину, скласти поклін чудотворній іконі Матері Божої Зарваницької, просити зцілення душі і тіла, набрати живої води. Разом з активістами обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вмивалася з цілющого джерела і Галина Філіпова.
Оригінал чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької перебуває в Українській греко-католицькій церкві Пресвятої Трійці та Пресвятої Покрови Тернопільсько-Зборівської єпархії. Храм побудований у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році. Просити заступництва у Матері Божої Зарваницької приїздять і приходять тисячі паломників. Службу Божу і молебень за оздоровлення править отець Петро Пастух. Прочани прикладаються до диска з мощами перших мучеників християн і до чудотворної ікони. Керівником прощі івано-франківських свободівців, які також пройшли хресною дорогою, був отець Юрій Павлюк.
Церква, як добра мати, заохочує всіх вірних до того, щоб здійснювати паломництво у ці святі місця. Спитаємо, чому? Для того, щоб людина більше звернула увагу на свій внутрішній світ, звернула більше уваги на свою душу, а не на тіло. Власне, у цих місцях, місцях паломництва, людина задумується над своїм духовним життям, робить іспит сумління, дивиться, що робити їй далі, щоб вийти на правильну дорогу, якщо зійшла на манівці.
Віднедавна в Зарваниці споруджено купіль, де найсміливіші можуть оздоровити тіло в крижаній воді чудотворного джерела.
Я в Зарваниці не перший раз. От, а саме біля цієї купелі я тут вперше. Водичка справді дуже, дуже хороша, дуже освіжає, справді дуже себе бадьоро почуваєш. От, е, відчуття дуже хороші е, такої якоїсь духовної науки, духовного піднесення. Я всім раджу сюди поїхати, е, послухати цю е, Божу проповідь, посповідатися. Це дійсно благодатне місце.
Комплекс духовних споруд Зарваниці вражає своєю величчю. Живу воду можна набирати в необмеженій кількості. Сюди прибувають люди з усієї України. На жаль, Зарваниця не набула ще слави французького Люрду, хоча старша від нього, і зцілень та навернень тут відбулось не менше, а може й більше.